Усім привіт! І на календарі вже перше серпня, і це останній місяць літа, час плине надто швидко, тому давайте зробимо цей місяць продуктивним та цікавим. Першим ділом заплануйте заняття, які ви хотіли виконати протягом цього місяця. Це не складно зробити, просто виділіть на це годинку свого часу, і тоді у вас буде, е, видна картинка, як провести цей місяць класно. Ділюсь з вами своїми ідеями, які б я хотіла здійснити протягом серпня. Нові звички, які допоможуть вам виконати свою ціль. Наприклад, я хочу повернутися до читання і розпочинаю з п'ятнадцяти-двадцяти хвилин на день. В цей час перетворюється на цілу годину, і тоді вже ви бачите результат. Або, наприклад, якщо ви хочете вивчити якусь іноземну мову, почніть з десяти слів на день і, можливо, якогось влога, американки чи ще когось, дивлячись на те, яку мову ви вивчаєте. І незабаром ви будете в шоці від своїх результатів. Ви не помітите, як це відбулося, але ваш рівень знань стане набагато вищим. Заведіть свій блог в Інстаграмі, в TikTok чи на Ютубі, дивлячись, де вам більше хочеться, де вам комфортніше і яка платформа вам більше подобається. Він допоможе вам завести нові знайомства, прям, е, однакодумців, які будуть, ну, дуже схожими на вас, і вам буде цікаво проводити час разом і спілкуватися, і, можливо, ви зустрінете там найкращих друзів чи якусь навіть свою любов. Також, якщо ви працюєте в якійсь сфері чи дизайну, чи ес ем ем, або взагалі просуваєте якісь свої послуги, то блог, е, вам принесе набагато більше клієнтів і через це, е, буде збільшуватись ваш дохід, тому тут тільки одні плюси. Більше гуляйте і самі, і з друзями, бо коли почнеться навчальний рік, на це взагалі не буде вистачати часу, тому користуйтесь моментом, поки є можливість. Подорожуйте. Якщо немає змоги поїхати в іншу країну, поїдьте в інше місто до якихось друзів чи родичів. Я впевнена, що майже у кожного є якісь родичі в інших містах, і ви там, можливо, давно не були, тому чому б ні? А якщо і такої можливості немає, то збирайте всіх своїх друзів і їдьте на природу з наметом, займайтесь спортом. Краще зранку, бо потім ви будете бадьорим протягом усього дня. Бо я по собі знаю, якщо я схожу на тренування десь на десяту ранку, то потім в мене день якось іде легше, я вже знаю, що на це не потрібно виділяти час, і в мене взагалі, як здається, більше часу. А якщо в мене тренування десь в середині дня, то я там півдня до нього готуюсь, потім після тренування, поки відпочину, поки те, поки се, і вже і хочеться спати, і нічого робити не хочеться. Ну, коротше, оце зранку оптимальний варіант, дуже зручно, ну, особисто для мене. Але ви підлаштовуєте під свій графік, ну, моя рекомендація займатися зранку. Також, поки гарна погода, виходьте на пробіжки, збирайтеся з друзями кататися на велосипедах.
Це просто, знаєте, такі маленькі речі, які приносять дуже багато задоволення, тому всім раджу, хоча зараз в мене за вікном йде дощ, але сподіваюся, завтра вже буде погода набагато краще. Також, якщо ви просто займаєтесь там по якимсь тренуванням з Ютуба чи ще десь, не знаю, займайтесь на свіжому повітрі, так набагато легше, не так жарко, як в будинку. Ну і багато плюсів. Відмовтесь від телефону на двадцять чотири години. Я максимально сильно хочу це зробити, бо в мене прям залежність, і мене це вже, знаєте, останнім часом лякає. Бо за ці два місяці я проводжу в телефоні ну дуже багато часу, я навіть коли гуляю, я то можу скролити TikTok чи Instagram, і це типу не окей, тому так, я б хотіла відмовитись, спробувати. Піти кудись погуляти, там на ночівлю піти, чи ще щось, чи поїхати ж на природу, пограти в настільні ігри, тільки б не сидіти в телефоні. Також хочу поділитися ще маленькими речами, які б я дуже сильно хотіла зробити. І це покататися на сапах. Я думаю, ви знаєте, що це, але якщо ні, то фотографії, будь ласочка. І в мене в планах це на завтра, завтра друге серпня. Я сподіваюся, що я це зроблю. І сьогодні ще знімаю влог. І сподіваюся, що завтрашня прогулянка на сапах буде також в тому влозі, тому підписуйтеся і чекайте наступне відео. Також я бажаю з'їздити на пікнік з друзями. Ми минулого літа їздили на озеро. Ну, їхати доволі довго, ну як довго, типу хвилин тридцять. І там такі гарні краєвиди, якщо ще захід сонця, це взагалі вау. Тому так, треба якось організувати це. Також я збираюсь в Київ, я вже була там в липні, але, думаю, поїду ще в серпні. По-перше, треба подати документи на вступ, ну, може ще погуляти, але не знаю, може з дівчатами з'їздимо ще в якесь місто. Я б дуже хотіла в Чернівці, я там ніколи не була. Я б хотіла подивитися на цей університет, дуже гарненький. Франка, здається? Ні, не Франка. То Франко там навчався. Я не пам'ятаю кого, але він дуже класний. Те, що треба мені зробити, це підготувати гардероб на осінь. Бо я в шоці, я тільки повністю склала гардероб, ну, майже повністю, гардероб на літо і вже осінь, це капець. Але треба понасолоджуватись останніми теплими днями і походити в суконьках, такому чомусь легенькому. Але я думаю, якщо чесно, в вересні буде доволі тепло, але побачимо. Також я дуже хочу ввести в свою рутину масаж обличчя, бо я мала це за звичку десь декілька місяців тому, але потім, коли я почала виривати ці зуби, то, знаєте, масаж при таких умовах, коли в тебе все болить, то не дуже хотілося робити, тому я відмовилась від нього, а зараз би дуже хотіла повернутися, бо мені подобається ефект, коли ти зранку просипаєшся такий, типу, а? <laughs> Робиш масаж і виглядаєш набагато свіжіше, і взагалі такий прям дуже гарний, обличчя виглядає, не знаю, ну, ну супер після <laughs> масажу просто.
Е, оці чіткі лінії і так далі, мені дуже подобалось. Також хотіла б займатися розтяжкою зранку і також розминкою на ем еф ер ролі, здається, так? Е, бо зараз я прокидаюсь десь о десятій, хотіла прокидатися десь о дев'ятій, щоб в мене був час на це, е, бо це дійсно важливо, це як спорт зранку, якщо там, ну, в мене немає тренування, то я можу зробити це, бо потім в мене не буде боліти там спина і так далі, і буду відчувати себе набагато гарніше, тому впевнена, що з завтрашнього дня я почну все це робити. Знаєте, знімаю це відео як мотивацію для себе. І наостанок я зараз опановую нові професії. Ну, як опановую, більше цікавлюсь, наприклад, графічним дизайном. Мене зараз зацікавила ця ніша дизайну і також ес ем ем. Да, трішки різні поняття, але чому б ні? Я просто не знаю, я планую вступати на маркетинг, не впевнена, що я туди вступлю. Можливо, це буде якась торгівля, з бізнесом пов'язана. Але більше за всього, що це буде маркетинг і ес ем ем, це, знаєте, маркетинг в соцмережах, тому мені це цікаво, чому б ні? І дизайн мені цікаво, не знаю, я хочу зараз розібратися трішечки і в тій, і в тій сфері, і потім вже обрати, що мені більше до душі. Це, в принципі, все. Не буду вас нагружати великою кількістю якоїсь інформації, що можна зробити, бо у нас всього один місяць, і краще зробити хоч щось, ніж нічого. Бо, знаєте, коли багато задач, ви, скоріше за все, не зробите їх взагалі, а коли їх поменше, ви зробите всі, і від цього буде набагато більше результату. Проведіть останній місяць в кайф, так як вам хочеться. Просто насолоджуйтесь життям, бо воно в нас одне, і час плине максимально швидко. Тому так, робіть, що вам подобається, і ви будете щасливою людиною. І всім дякую за перегляд, всім па-па! Чекайте наступний влог і підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Буду всім дуже вдячна.